Пане господарю,
Чи спите, чи чуєте, чи вдома ночуєте, чи пустите вертеп до хати? Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна новина, бо вже нам ся об'явила дивна новина. Уставай з постелі, та пускай до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився в Вифлеємі, і зоря яскраво світить цій дитині ясно в небі. Якщо ласка, впустіть хату, бо далека нам дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, на небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси далекі й простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила. Увесь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Годі смутку, вам радість віщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість і звеш Месію прославляти. Я все зроблю тобі на злість.
Добро й красу сліпому не побачить, як молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламут. Бо лиш тоді життя чогось та й варте, коли в кишені в тебе зайвий гріш. У світі золото, єдиний Бог та влада. Йому вклоняються усі, і бідний, і багач. Гей, брате, жиде, йди розкажи, як правильно на цьому світі жити.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай вай вай, треба торгувати, купувати, продавати. Де доляри є і євро, там і Ваню самий перший.
Ти мой зайчик дорогой, моє кілю масла, ти мене вже обокрала, а бодай ти згасла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала. Добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
А ну, слушай, помоги, буду вести я торги.
Годі, жиде, нас дурити, ми без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, у нас свої є пророки.
Пророки, що виймає з весь світ? Гой на гори, гой на сіє, гой навчіться молотити і до жида все зносити.
Ай, вай, вай, жида вигнати, я не граюсь, не краду. Все купую я за гроші. Масло, сир, яйці, калоші.
Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни, били німці, били мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них пусті розкоші. Силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок.
Як женете, то ступлюся, але я ще повернуся.
Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого вам треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царевич над царями. Чи так, жиде?
Е?
Тихо, почесното, лізь до самого болота. Маєм царю ми новину, сип нам злото, но-но-но.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Єсть в нас, царю, такі вісті, що син Божий народився в Вифлеємі місті.
У Вифлеємі не сміши, забрати жидів з хати.
Іроде, царі прийшли.
Царі, веди їх сюди. Я вітаю чесний люд. Куди веде вас славна путь?
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті. Тож я йду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ горами блукає та богів собі різних шукає. Але зоря ясно засвітила і увесь світ сповістила, що Христос народився. Тож я йду його вітати, несу золото йому подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу нам показала. Тож я миро взяв з собою і пішов за зіркою ясною.
Ідіть старанно узнавайте, та все добре розпитайте.
Ой, чи чули люди?
Ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину.
І Ірод своє військо,
Бо світ розсилає Божою дитину, бити заставляє, Божою дитину бити заставляє.
а Божая мати.
Про це я узнала і в чуже царство з дитям утікала, і в чуже царство з дитям утікала. То будьте прокляті ви тричі, царя вітати, а я піду і привітаю, мечем оцим йому заспіваю. Гей, воїне мій вірний!
Я тут, мій пане.
Бери меча, гостри стальною зброю, усіх дітей велію бити, не сміє цар Месія жити.
Для нас наказ святе діло, оцю я справу зроблю вміло, я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезнути від нас, катюго, муки ці вчинив не раз, не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Смерте, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз, хай непокірних смерть тече рікою, махни своєю гострою косою.
Ай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синку, вже не молода. Чи пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах? І не одна на землю голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, втім іще дужча підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все буде після нас.
Ні, синочку, нам їх не здолати. Ходімо в темпі, десь у вічності палати.
Ходім, ходім зі мною, мій любий царю. Тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там тобі вже буде тепло.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати. Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай помічний Бог з вами буде. Хай кожної днини, кожної хвилини Бог благословить вас, а біда згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає, хай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос рождає, бо ми цієї ночі йдем хата вітати нашим браттям українцям заколядувати.
Нашим братям українцям заколядувати, бо ми цієї ночі не спали на голос, хочем знати, чи ти маєш український голос. Хочем знати, чи ти маєш український голос.